нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один – це номер телефону, за яким ви можете традиційно писати у наші месенджери. Я нагадаю, що це Viber і Telegram. Будь ласка, розповідайте про те, якою була для вас ця ніч, наскільки у вас було гучно, якщо ви мешкаєте в інших регіонах України. Ті, хто з Києва, розповідайте, ходили ви в укриття, чи залишалися вдома, доводилося чути вибухи, чи не доводилося. Я вам дякую за те, що ви сьогодні від самого ранку з нами. Дякую за довіру. І я переконана, що і я, і мої колеги намагатимемося виправдати вашу довіру, яку ви щоразу покладаєте на нас у контексті інформування. Так само міркують і Юлія Глущенко, і Софія Кучма, мої колеги, які вже зі мною на зв'язку, і розкажуть більше про те, чим сьогодні живе Київ і що у їхніх планах, де побувати. Юлю, привіт.
Вітаю, Настю, вітаю вас, глядачі. Сьогодні я працюю на місці влучань. І от позаду мене ви можете бачити цей будинок, який сьогодні найбільш постраждав. Це будинок у Святошинському районі. Загалом тут багато будинків пошкоджено, але ось цей найбільше. У цьому будинку майже немає жодного вцілілого вікна. І окрім того, також є пошкодження і самого фасаду будинків, і є пошкоджено віконні рами, тобто деякі є такі місця в будинку, де е, потрібно повністю вибивати усю раму і вже назад е, встановлювати вікно. Так, і от як мені розповідають люди, мешканці цього будинку, то е, подекуди є навіть тріщини у стінах, е, подекуди просто начебто штукатурка просто зі стелі е, валилася, так, і все стояло у пилюці. Тож я зараз працюю тут. За попередньою інформацією знаємо, що е, по Києву відомо про п'ятьох постраждалих людей, серед них є одна дитина. Тож будемо уточнювати усю цю інформацію і буду, звісно, спілкуватися іще і з місцевими жителями, і з правоохоронними органами, і з медичною службою, адже тут усі екстрені служби вже на місці працюють. І буду от зовсім незабаром уже вмикатися до вас в ефір з усіма деталями. Але окрім мене ще сьогодні працює у столиці Софія Кучма. Тож, Соню, передаю слово тобі, розповідай, про що ти інформуватимеш.
Так, вітаю, колеги, вітаю вас, любі глядачі. Я зараз перебуваю у київському метрополітені і хочу нагадати, що станції метро під час тривоги працюють як укриття. Я бачу, що людей тут приблизно сотня, багато хто ще намагається доспати з ночі на карематах, багато хто поспішає на роботу. Також хочу зазначити, що скупчення людей на станції немає, черг у метро немає, тож ми будемо застежити, стежити за усіма деталем, деталями і за усією новою інформацією, поки передаю слово вам.
Я вам дуже дякую за те, що е, проанонсували ті події і ті речі, які далі будете розповідати вже в нашому ефірі під час прямих включень. Юлія Глущенко і Софія Кучма сьогодні патрулюють столицю і чекатимемо вже на зустрічі з ними в прямому ефірі.
Ну і далі, як я вже е, встигла вам проанонсувати коротко, ми говоритимемо про підсумки року для, року для столиці, щоправда, в контексті медичному. І от е, говоритимемо про все поступово, гостя на нас чекає, це теж я анонсую, тому готуйтеся, буде у нас цікава розмова. Але поки про поточний стан справ. Отже, на п'ять відсотків зріс рівень захворюваності у Києві у порівнянні з минулим тижнем. Про це йдеться у звіті Київського міського центру контролю та профілактики хвороб. А загалом у столиці захворіло майже одинадцять тисяч людей на грип та гострі респіраторні вірусні захворювання. Найбільше хворіють діти, вони становлять шістдесят два відсотки від загальної кількості випадків. Також у Києві фіксують випадки ковід дев'ятнадцять. Минулого тижня двадцять три людини заразилися цим вірусом. Та медики – це не тільки ті, хто у лікарнях, столичні медичні заклади одні з перших бачать наслідки ворожих атак. Зокрема, як і сьогодні, медики працюють на прильотах до останнього, адже комусь, можливо, буде іще потрібна допомога. Також медичні працівники намагаються врятувати життя і тим, кого намагалася вбити Російська Федерація.